Бункерний президент учора вчергове видав порції відвертого марення, яке, чесно кажучи, зовсім не схоже на те, що говорив раніше. Путін знову погрожував Україні та нашим західним союзникам, але прокоментував появу новітньої натівської зброї на фронті. Також він розгледів загрозу для Білорусі. Карту, правда, не, не казав, що може показати, але тим не менше вбачає таку. Ну і вже пообіцяв нам, також пообіцяв на ось цю нову загрозу відреагувати. Власне, що говорив, наскільки це дійсно не збігається з якимись його попередніми тезами, або наскільки взагалі з областю фантастики воно зараз межує, подивіться в наступному матеріалі.
Нікчемна, горить та поступається радянській. Так Путін говорить про західну зброю, яку союзники постачають Україні. І одразу сам собі протиречить.
Это, конечно, наносит нам определенный ущерб.
Певним збитком Путін, ймовірно, вважає двісті п'ятдесят тисяч убитих та поранених вояк російської армії усього за один рік війни проти України. Такі цифри наводить Центр стратегічних та міжнародних досліджень у США. На металобрухт перетворилися більше чотирьох тисяч російських танків. Однак свої втрати Путін не коментує, якщо не рахувати слів про певний збиток. Натомість говорить про десятки тисяч убитих українців. Звідки він бере ці дані, не пояснює. Вперто уникає слова «війна», називаючи її конфліктом, а також знову озвучує псевдоісторичні реляції. Цього разу про Польщу та її західні території.
Это подарок Сталина полякам,
Також Путін не полишає спроб розсварити Київ із союзниками, укотре заявив, що Польща має намір ввести війська на захід України.
чтобы затем оторвать себе кусок пожирнее.
Бункерний дід добалакався до того, що й захід Білорусі Варшава хоче анексувати. При тому, що єдина загроза для Мінська – це сам Путін та його нездорові імперські амбіції.
На это мы будем отвечать всеми имеющимися у нас средствами.
А от у противника, на думку Путіна, ресурси вичерпуються. Мовляв, і результату контрнаступу немає, і техніки бракує, і людей. І загалом Захід розчарований, тому й планує підключати сили Литви й Польщі. В цілому складається враження, що диктатор читає доповіді від підлеглих у рожевих окулярах, або свідомо дурить свою аудиторію, або ж остаточно втратив зв'язок із реальністю.